Добрий день, добрий день! Я знов рада вас всіх вітати. Тема сьогоднішнього уроку звучить так. Традиційна обробка народної інструментальної музики. Любі діти, я впевнена, що ви любите подорожувати. І впевнена, що в багатьох українських містах ви теж були. Тому сьогоднішній урок я вас запрошую у подорож по Кавказу. Найвідомішим народним танцем народів Кавказу є лезгинка. Він виконується як сольним чоловічим танцем, так і у парі з жінками. Танцюристи, наче змагаючись, демонструють віртуозність, справність, спритність і невтомність. Лезгинка стала візитною картою будь-якого кавказця, виразом душі горянина, його темпераменту і характеру. А зараз я пропоную послухати уривки трьох різних лезгінок.
А зараз я пропоную проаналізувати ці твори за таким планом.
Поділіться своїми враженнями від прослуханих музичних творів. Який характер танцю лезгинка? Розкажіть про ритмічні характеристики та засоби музичної виразності народного танцю. У чому унікальність сучасної обробки танцю та які характерні риси його ритму? Ну а зараз прийшов час нашої розминки. Взяли гантелі і качаємо наші м'язи. Чого ви здивовані? Ну, дійсно, Людмила Юріївна з вами трішечки жартує. Але в цьому жарті лише краплинка жарту. Тому що зараз ми з вами будемо не оці м'язи тренувати, а будемо тренувати наш мозок і наш голос. Приготуйтесь, буде цікаво. Я вам даю ось такий звук. Ви повинні його зараз заспівати на закритий ротик, так, щоб ось тут його чути. А тут, немов у церкві, купол зробіть, або як будто, немов би ви дуже гарячий такий чай п'єте, і вам аж небо таке пече. Молодці, я відчуваю, що у вас це виходить. А зараз слухайте, в чому річ. Ви повинні будете тримати цей звук, щоб я вам не грала, як би я вас не заплутувала. Ви повинні втриматися тільки в цьому звукові. Я буду співати разом з вами, але не закритий ротик, а грати буду інше. Ось зараз перевіримо, як ми качаємо ці м'язи. Приготувались? Три, чотири, почали. Молодці. Так, трішечки відпочиньте. Зараз послухайте, ось який звук буде. Те ж саме, ми на закритий ротик співаємо, і який би я не заплутувала інший звук, ми тримаємо тільки його. Приготувалися. Молодці. А тепер я вам пропоную таке зробити.
О, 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 М. Спочатку на закритий ротик, потім, потім відкрити його на звук А. І знову на закритий. У нас повинно бути так. М, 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 О, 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 М. Приготувались? Три, чотири, почали. І. Молодці. Ось цей звук. Приготувались. Ось цей звук. Три, чотири. Молодці. Я сподіваюся, що у вас теж вийшло. Діти, сьогодні на уроці ми починаємо з вами вивчати пісню «Одна калина». Але спочатку я хочу, щоб ви її послухали.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, та чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Крапля горя не зальє, наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, Родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Сумно, так і не засну, краще буду думать про свою весну. Та й піду за небо край, перше як востаннє, грай, музико, грай. Про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття і Україна, бо в нас іншої нема.
Ну, а тепер пропоную почати розучувати пісню «Одна калина». А, спочатку давайте з приспіва. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Дуже легко вчиться, бо все одну. Одну калину, одну родину, одну стежину, одну любов, журбу не дуже хочеться, і Україну, бо в нас іншої нема. Ну і приготувалися а, разом. Вступ.
Готові? Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Я сподіваюся, що у вас все вийшло, але пропоную ще разок зі мною заспівати, а потім ускладнимо завдання. Приготувались. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Впевнена, що це дуже відома пісня, вам нескладно її вивчати, тому пропоную ускладнити завдання тим, що я буду зараз співати куплети, а ви самі спробуйте заспівати цей приспів. Приготувалися спочатку зі вступу. Сумно, сумно, аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну. Сподіваюсь, що вам можна навіть поаплодувати, але пропоную зараз включити або камеру, або мікрофон, голосно сказати, з якого ви класу, яке ваше ім'я та прізвище, і я буду співати куплет, а потім грати е, мелодію приспіва, щоб ви заспівали і потім надіслали мені. Готові? Приготувались. Так. Ще раз повторюю, я виконую вступ, співаю куплет, а потім тільки граю вам мелодію, а ви співаєте, записуючи мені приспів. Домовились.
Сумно, сумно, аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши. Молодці! Дякую, буду чекати від вас ваші відповіді. Я вдячна вам за урок сьогоднішній і буду чекати ваші відповіді собі на Viber. Прийшов час прощатися. До побачення. До побачення.